Петро поспішив додому до матері після роботи. Вона зателефонувала і знову скаржилася на погане самопочуття. Артеріальний тиск Ольги підвищився. На щастя, закінчилися таблетки. Саме тому Петро поспішав. Хоча, чесно кажучи, він підозрював, що мама хитрує. У неї завжди є необхідні ліки, але вона все одно не може змиритися з тим, що її син живе своїм життям. Вона хоче, щоб він був поруч. Петру це набридло. Він винайняв квартиру і приїжджає до матері тільки на вихідні. А вона намагається привернути його до себе цими нападами. Але все ж треба дістати таблетки. В аптеці було всього двоє людей: дорого одягнена літня жінка і маленька дівчинка років 6. Петро спочатку подумав, що вони разом. Потім побачив, як бабуся дивиться на дівчинку з презирством, і зрозумів, що дівчинка одна. Так, така важлива дама не могла б мати такого занедбаного супутника. А дівчинка дійсно виглядала як бродяжка. Її стара куртка була вкрита брудом, волосся розпатлане, а на носі брудна смужка. Дівчинка підійшла до віконця, витягла худу шию і сором'язливо про щось запитала фармацевта. Петро не чув початку їхньої розмови. Він зосередився на тому, щоб повторювати про себе назву ліків для мами, щоб не забути. Сміх фармацевта привернув його увагу назад до розмови біля віконця. «Яку таблетку ви хочете?» Молода, яскраво нафарбована дівчина у білому халаті знову запитала її. «Чарівну таблетку», – тихо повторила дівчинка. «Таку, яка вилікує маму». «Дівчинко, не мороч мені голову», – знизавши плечима, відповіла фармацевта. «У нас немає чарівних таблеток. Це аптека, а не магазин з іграшками». «Як це?» Мама завжди купувала мені чарівні ліки, і вони допомагали, але тепер мама має допомогти собі сама, а крім мене у неї нікого немає. Не хвилюйтеся, у мене є трохи грошей, дівчинка простягнула руку, на якій блищало кілька монет. Вистачить на гематоген. Пригощайтеся. Фармацевтка усміхнулася. Ні, дякую, я не попрошу, ковтаючи голодну слину, відповіла дівчинка. Я б хотіла купити мамі якісь ліки. Дівчинко, дівчина у халаті підвищила голос, я не маю права нічого тобі продавати. Насправді я зателефоную в поліцію. Нехай з'ясують, чому ти тут одна і на що хвора твоя мама.
Після цих слів дівчинка відступила від віконця, зблідла, а потім, стиснувши монети в руці, кинулася до виходу. Боже, скільки цих бродяг, це жахливо, продовжувала коментувати фармацевте. А де поліція? Очевидно, мати пияниця, а дівчинка бігає і шукає будь-які засоби, щоб вилікувати її. Петро їй нічого не відповів, хоча було видно, що фармацевтка шукала підтримки в його обличчі. Всюди їх повно. Хлопець назвав ліки, заплатив і вийшов із жаданим пакетом. Дівчинка, яку він уже впізнав, сиділа на ганку аптеки, розмазуючи сльози по щоках. Петро раптом відчув укол в серце. Він хотів підійти і дізнатися, що сталося з мамою дівчинки. Чи правда, що вона була пияною? Тоді дійсно варто було викликати поліцію і соціальну службу. Не можна залишати маленьку дитину одну у великому місті. Що, поганий день? Запитав він дівчинку і сів поруч з нею. Мене звуть дядько Петро, а тебе? Настя, сказала дівчинка крізь сльози. Розкажи мені, що сталося з твоєю мамою. Де вона? Настя подивилася на незнайомого дядька із здивуванням, а потім розридалася і розповіла йому все. Вони завжди жили разом із мамою, спочатку в селі, а потім переїхали до міста. Мама влаштувалася працювати в магазин, а потім її збила машина. Тепер у неї сильно болять ноги. Лікарі її оглядали. Петро почав хвилюватися. Її привезли додому з лікарні з хворими ногами. Привела її наша сусідка, тітка Віра. Зрозуміло. Значить, ти сама по собі. Ніхто не допомагає. Чому хтось має за мною доглядати? Відповіла Настя, піднімаючи підборіддя. Я достатньо доросла, щоб працювати. Працювати? Петро усміхнувся. Де? Допомагаю дядькові Григорію, двірнику. Він дає мені трохи грошей. Зазвичай витрачаю їх на хліб і молоко, але сьогодні хотіла купити ліки для мами. Чарівне ліки? Так. Саме таке купувала мені мама, коли у мене боліло горло чи голова. Я подумала, що для неї теж таке знайду. Петро задумався, дивлячись на бідну дівчинку. Що він міг для неї зробити? Дати трохи грошей і піти. Чи викликати поліцію? Так, напевно, так вчинив би хтось інший у цій ситуації. Мабуть, друге було б правильним. Але Петро завагався. Чомусь йому було шкода цього бідного дитину, який зіткнувся з такими недитячими проблемами в такому юному віці. Було щось ще. Петрові здавалося, що він десь вже бачив цю дівчинку, але де?
Він не міг згадати. Настя, ти, мабуть, голодна, отямився Петро. Підемо в кафе. Пригощу тебе чимось смачним. Хочеш тістечко? Дівчинка подивилася на нього із здивуванням, а потім опустила погляд. Ні, дякую, я не хочу. Мені потрібно додому. Тоді давай так, рішуче сказав Петро. Підемо в магазин, купимо продукти для тебе і мами, а потім ти відведеш мене до себе. Хочу познайомитися з твоєю мамою. Чому? З напругою запитала дівчинка. Дядьку Петре, тільки не викликайте поліцію, інакше вони заберуть мене від мами. Як вона без мене впорається? Не хвилюйся, він усміхнувся. Я не збираюся. У магазині Петро взяв візок і сказав Насті, щоб вона поклала туди продукти, які, на її думку, їм потрібні. Петро думав, що дівчинка побіжить до полиць із солодощами та лимонадом, але вона спочатку вибрала вівсянку. Петро помітив, що вона вибрала найдешевшу. Ти вже вмієш читати? Запитав Петро Настю. Трохи, зізналася вона. Мама мене навчила. Наступного року я маю піти до школи, важко зітхнула дівчинка, як стара жінка, і попрямувала до м'ясного відділу. Потім вона раптом зупинилася. Дядьку Петре, можна мені трохи ковбаси? Підняла на нього свої блакитні очі. Петро навіть здригнувся. Цей погляд був йому таким знайомим. Звісно, бери, відповів він. Дозволь, я тобі допоможу. Петро почав наповнювати візок їжею, молоком, м'ясом, готовими стравами, солодощами та фруктами. Настя дивилася на нього з жахом. Дядьку Петре, куди все це поміститься? Схопила його за рукав. Це все дуже дорого. Петро тільки усміхнувся їй. Але дівчинка була вперта. Ні, ви не можете це зробити. Ви нас не знаєте, чому ви витрачаєте на нас гроші? Мама каже, що не можна жити за рахунок інших. Мама права, але не можна відмовлятися від допомоги. Я бачу, що ти і твоя мама в нужді. Ми не жебраки, ображено відповіла Настя. Ні, дівчинко, я не хотів тебе образити. У важкій ситуації люди мають допомагати один одному, правда? Тож не будемо сперечатися. Підемо до каси. Вони вийшли з магазину з трьома повними пакетами. Петро пішов до своєї машини. Настя йшла поруч, розгублена. Поїхали до твоєї мами, сказав Петро, кладучи пакети в багажник. Дівчинка відступила від нього. Ні, я не поїду з вами.
Мама каже, що не можна сідати в машину з незнайомцями. Мама права, погодився Петро. Але ми вже знайомі. Я не завдам тобі шкоди, а нести пакети до твого дому я не можу. Вони можуть порватися, і вони важкі. Настя уважно слухала. Вона знову подивилася йому в очі, потім кивнула і сіла в машину. Незабаром вони були на місці. Двоповерховий старий барак виглядав так, ніби вріс у землю. Сірий, обшарпаний, з дірками в стінах, він стояв за гаражами трохи осторонь від звичайних п'ятиповерхівок, які на його фоні виглядали як палаци. Петро і Настя увійшли в єдиний вхід, який пахнув пліснявою, котами і якимось іншим неймовірним смородом. Петро обережно піднявся сходами на перший поверх. «Дядьку Петре, будьте обережні», – зауважила Настя його замішання. «Дивіться під ноги. Там є дірки». Петро обережно почав підніматися сходами, ступаючи повз дірки, через які дорослий міг би легко провалитися. Настя підіймалася поруч, легко перестрибуючи через зруйновані сходинки. Тепер вони стояли перед обшарпаними дверима. В душі Петра з'явилися сумніви. Може, він прийшов сюди даремно. Можливо, варто було викликати поліцію, щоб вона зайнялася дівчинкою. Адже нормальні люди не можуть жити в такому занепаді. А всі ці історії про хвору матір Насті – просто вигадка чергової алкоголічки. І він, як дурень, витратив гроші на їжу для них. Але нічого не вдієш, раз вже він тут, треба увійти і переконатися своїми очима. Настя порилася в кишенях куртки і витягла ключ. Двері скрипнули і відчинилися. На подив Петра, кімната була чистою. Бідною, але доглянутою. В кутку, відведеному під кухню, на столі лежала біла скатертина. Старі плитки були вимиті до блиску, а на простій підставці стояв чистий посуд. Біля входу шумів холодильник. Посередині кімнати стояв стіл, на підлозі лежали вицвілі килимки. Далекий куток був заставлений шафою, ймовірно, спальня. «Настя, ти тут?» Слабкий жіночий голос доносився з-за штори. «Іди сюди, моя дівчинка, поцілуй мене». Настя радісно побігла за штору. «О, Боже мій, Настя, де ти так забруднилася?» Зітхнула жінка. «Тепер я не зможу випрати цю куртку, а гаряча вода буде тільки вночі. Як ти тепер умиєшся? Ніс, волосся, руки, ти як сажотрус». «Я і є сажотрус», засміялася дівчинка. Сьогодні допомагала дядькові Григорію чистити труби від листя під дорогою. Він дав мені за це долар. «Ти чудо», зітхнула жінка.
Петро чув, як вона цілувала доньку. Вона щось прошепотіла, а він стояв, не наважуючись пройти далі. «А хто цей дядько?» Почув він стурбований голос жінки. «Чому ти прийняла його допомогу? Які продукти? Як ти могла це зробити?» «Настя, я ж казала тобі не розмовляти з незнайомцями, а ти ще й сіла в машину». Петро попрямував до занавіски. «Вибачте, це я привіз вашу дівчинку». У наступну секунду Петро завмер на місці. На маленькому дивані сиділа його Олена. Олена, яку він колись так любив і яка раптово зникла. «Ти». Це все, що могла сказати жінка. Вона зблідла, її губи затремтіли. «Олено, як це можливо? Що з тобою сталося? Чому ти тут? Де ти була?» Петро ставив питання, не отримуючи відповідей. Олена дивилася на нього і мовчала, а Настя дивилася то на матір, то на цього доброго дядька Петра. «Мамо, ти знаєш дядька Петра?» Нарешті запитала дівчинка. «Так, Настю. Іди і постав чайник. Дядько Петро і я повинні поговорити», спокійно відповіла Олена. «Добре», дівчинка кивнула з розумінням. «Я ще сходжу за покупками. Дядько Петро вже стільки купив». «Знімай куртку, пустунко, і мий руки», суворо сказала Олена. Потім вона перестала говорити і знову подивилася на Петра. Її очі, великі й блакитні, як липневе небо. Петро тільки тепер зрозумів, як сильно Настя схожа на Олену. Єдина жінка, яку Петро коли-небудь по-справжньому любив. Вони з Оленою вчилися в одному університеті, майбутні архітектори. Олена приїхала до міста з маленького села і жила в гуртожитку. Петро одразу помітив цю чарівну рудоволосу дівчину з блакитними очима, але не наважувався до неї підійти. Згодом вони познайомилися ближче. Спочатку вони спілкувалися як хороші друзі. На третьому курсі їхня дружба переросла в щось більше. Вони не могли жити один без одного. Разом в університеті, разом у бібліотеці. Петро проводив цілі дні в гуртожитку Олени. Вахтерші спочатку обурювалися, але потім звикли. Бачили, що молоді люди відчувають щирі почуття. Тільки мати Петра не могла змиритися з тим, що її єдиний син, її надія і опора, вибрав якусь простушку. Петро тільки раз привів Олену до себе додому. Тоді його мати ясно висловила своє несхвалення їхніх стосунків. Син більше ніколи не приводив дівчину додому, намагаючись бути на її території. «Петре, ти походиш з інтелігентної родини.
Твій дід був відомим лікарем. Бабуся працювала в театрі. Батько був перспективним ученим. Шкода, що помер молодим. Я – директор школи. Загалом, не останні люди в цьому суспільстві. А ти що робиш? Завів роман з дівчиною з села. Які у неї гени? Її батьки явно алкоголіки, люди з вузьким кругозором, заспокоювала сина Катерина кожного разу, коли він повертався додому з гуртожитку. Олена – розумна і мила дівчина, відповідав їй Петро. А її мама – чудова жінка. Працює в сільській бібліотеці, батько – агроном. Вони не алкоголіки. Значить, ти вже познайомився з батьками? Катерина похитала головою. Ще ні, заочно. Але думаю, що скоро познайомимося, сказав Петро. Однак поїздка до батьків Олени постійно відкладалася, все через Катерину. На Новий рік у неї був криз гіпертонії, а влітку планова операція. Петро завжди залишався, щоб підтримати маму. Але Олена вже знала його батьків заочно. Вони вітали один одного по телефону на свята. А потім, восени, університет раптово отримав одне запрошення на студентську конференцію в столиці. На подив Петра, ректор викликав його до свого кабінету і вручив запрошення. Хлопець не дуже хотів їхати, але Олена переконала його. Це шанс, обов'язково потрібно їхати. А як же ти? Хвилювався Петро. Цілий тиждень без мене. Я не хочу їхати без тебе. Це всього тиждень, навіть не помітиш, наполягала Олена. А потім ми ще багато разів поїдемо до столиці. І Петро поїхав на конференцію. У перші 2 дні він і Олена телефонували один одному, але потім її телефон раптово замовк. Петро не знаходив собі місця. Коли він повернувся до рідного міста і побіг до університету, дізнався, що Олена терміново забрала документи і виїхала з гуртожитку. Чому? Чому на п'ятому курсі? Декан теж був здивований. Зі студенткою не було жодних проблем. Петро зателефонував батькам Олени, але ті сказали, щоб він більше не телефонував і не турбував її. Мати підлила масла у вогонь, припустивши, що Олена знайшла собі когось іншого. Мабуть, багатого, тому кинула все. Не переживай, синку, у тебе буде інша дівчина, більш гідна, ніж Олена. Петро зрештою погодився з матір'ю. Незалежно від того, знайшла вона когось іншого чи ні, він не залишив би її, якби між ними були справжні почуття. Петро закінчив університет, знайшов пристойну роботу. За цей час було кілька несерйозних романів, але його серце мовчало.
Найближчою людиною в його житті залишалася мати, яка тільки раділа цьому. А 7 років по тому Петро побачив свою колишню кохану, виснажену, з темними колами під очима, в нетрях, пошарпаних щурами. І була там дівчинка, яка так сильно нагадувала Олену. «Поясни мені, де ти тоді пропала?» – зажадав Петро. Олена мовчала, збираючи думки. Їй не було чого приховувати, нею керувала образа. Коли Петро поїхав на конференцію, до її гуртожитку прийшла Катерина. Спочатку вона сказала кілька неприємних речей про те, що Олена не підходить її сину, а потім щось таке, від чого у Олени потемніло в очах. Катерина сказала, що у Петра є дівчина в столиці, подруга дитинства. Вони деякий час не підтримували зв'язок, але тепер зустрілися і відразу полюбили один одного. Мовляв, Петро уже дзвонив їй, щасливий і задоволений, його турбує тільки одне – як бути з Оленою. Нібито тепер їм точно не по дорозі. Олена повірила словам Катерини і вирішила не втручатися в щастя коханого. Зібрала речі, забрала документи і повернулася додому. Там, ридаючи на колінах у матері, розповіла їй усе. Батьки були обурені поведінкою Петра, але переконали доньку, що потрібно все пояснити. Олена не хотіла бачити Петра і не хотіла його слухати. Саме тоді зателефонував Петро, а батько Олени сказав йому, щоб він більше не турбував їх. І тоді сталося найгірше. Батьки Олени загинули в автокатастрофі. Вона поховала їх, а через тиждень зрозуміла, що буде мати дитину. Вирішила, що не скаже про це Петрові. Впорається сама. На світ з'явилася Настя. Спочатку на дочку виплачували дитячі допомоги. Згодом вони стали сміховинно малі. Олена пішла працювати. Її освіта була неповною, і вона не могла влаштуватися архітектором у селі. Їй запропонували посаду начальника пошти. Олена погодилася і працювала там, поки поштове відділення не закрили. Постало питання, як жити далі. І тоді з'явилася стара тітка по материнській лінії. Вона запропонувала Олені переїхати до неї. Вона живе в бараці, але майже в центрі міста. Роботу, напевно, можна знайти. Важче було б знайти дитячий садок, але тітка Віра пообіцяла доглядати за дівчинкою в обмін на допомогу Олени по господарству. Олена погодилася. Разом із Настею вони переїхали до міста. Олена влаштувалася працювати касиром у магазині, і все здавалося в порядку, принаймні терпимим. Потім померла бабуся Євгенія. Вона була вже стара. Олена і Настя залишилися без житла. Старенька не встигла їх прописати, але вони жили, поки їх не вигнали.
Доля, мабуть, хотіла ще раз випробувати Олену. Одного вечора, повертаючись з роботи, її збив п'яний водій на пішохідному переході. Його так і не знайшли. Її ноги були серйозно пошкоджені. Олена провела місяць у лікарні. На щастя, за Настею доглядала сусідка з барака. Дарина була жінкою питущою, але не безнадійною. Тому вона нормально доглядала за Настею. Лікарі в лікарні сказали Олені, що потрібна операція, без якої вона не зможе нормально ходити. Але операція була платною. Молода жінка не мала таких грошей. Її привезли швидкою, залишили в кімнаті і на цьому все. Олена могла тільки повзати. Не було ні милиць, ні палиці. Олена навчилася пересуватися рачки і, сидячи на підлозі, привела свою кімнату в порядок. Грошей було мало. Дуже мало. У неї залишалися невеликі заощадження від тітки, які та збирала неймовірними зусиллями. Ноги боліли так сильно, що хотілося кричати, але вона стримувалася, щоб не налякати Настю. Думки про дочку турбували Олену. Що чекає її дочка? Чи має вона потрапити до притулку? Олена плакала ночами від безсилля. А Настя, бачачи страждання матері, намагалася полегшити її. Навіть намагалася працювати, допомагаючи місцевому двірнику. Сьогодні дівчинка, мабуть, зневірившись, пішла до аптеки, сподіваючись на диво. Петро слухав Олену, опустивши голову. Скільки всього сталося з його коханою, а він вважав її шахрайкою, спокусницею. Люба Олено, як мені тепер соромно. Настя, моя дочка? Запитав він хрипким голосом, коли Олена замовкла. Твоя, майже прошепотіла Олена. Чому ти жодного разу не зателефонувала мені? Чому нічого не сказала? Не хотіла тобі заважати. У тебе своє життя. Яке життя? Без тебе я не жив. Існував. Моя мати брехала. Тоді у мене нікого не було, Петро заплакав, а після паузи додав, і немає зараз. Увесь цей час Настя стояла за шторою і уважно слухала розмову дорослих. Нарешті, вона не витримала і підійшла до них. Дядьку Петре, ви мій тато? Невпевнено запитала вона і підняла на нього свої блакитні очі. Я твій тато, сказав Петро, і його голос затремтів. І більше, моя люба дівчинко, я вас не залишу одних ні на мить. Того ж вечора Петро привіз Олену і Настю до своєї квартири. Зателефонувала мати. Катерина була в люті. Де її улюблений син? Вона вмирає.
Мамо, я знайшов Олену, сказав Петро, і тепер ми будемо разом, незважаючи на твою підлість. Олена. Та сама Олена. Вигукнула Катерина. О, я вмираю. Я викличу швидку, спокійно відповів Петро і закінчив розмову з матір'ю. З того дня він твердо вирішив, що тепер його чекає нове життя. Він не відвернувся від матері, але й не дозволив їй наблизитися до себе. А Олена? Петро оплатив її операцію, і вона змогла нормально ходити. Зараз вона доучувалася і працювала з Петром. Але це ненадовго. Настя скоро матиме брата або сестру.